Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, мої підписники. Подяка щира моїм спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, адвокату Миколі Пашківському, також Вікторі Нокс. Ну що, хочу таке коротеньке відео сьогодні записати. Треба дещо почистити мені. Там мені дали, от, ще поспілкуюся з вами. Кому цікаво, можете подивитися. Так, ну що, розпочинаємо трішечки. Ну, дали таку річ. О, запаковано. Ну, якісь скоби, треба їх просто тупо підчистити. Розумієте, так? От, зараз я розпакую їх. Сьогодні морози, холодно. Було сонце, там тепло. Тепер трішечки настали морози. Так, дали отакі от скоби. Бачите, так? Там має бути на скобах щось висіти. Знаю, що не буду говорити. От, менш з тим, це не цікаво буде. В процесі буду їх зачищати. Ось такі ось скоби. Бачите, так? От, треба їх трішки зачистимо. Та й все. Так, сюди покину. Так, нещодавно робив, запускав відео, всі бачили наковальницю. Бачили, так? Що я її фарбував, що я її робив для своєї майстерні. От. І коли я тут фарбував її, вона мені тут трішки нагадувала. Ну, нагадала, скажімо так. От. Коротше, фарбував вона мені трішки тут. Вон, видите, нагадувала на цю шнягу. Вона досить, ця шняга мені допомагає, коли почистити, бо я люблю в майстерні чистоту, розумієте, так? Не бардак, чистота, щоб було, щоб мені було зручно, все було під руками, зручно було працювати. Зараз я цю шнягу поміняю. Тобто це в сторону. Візьму от іншу, отаку свій підкладу. Це для мого робочого стола. Розумієте, так? Так що хочу сказати, коло мене тут будова є, далі йде. Прийшов в майстерню, знову мусив прибирати. Ось пісок зараз витираю, потім майстерню все паде, весь їхній пісок з тої будови. Коротше, я так поняв, бо я був відряджені сьогодні, ну не було мене вдома. От, десь був відряджені. Та й прийшов нещодавно.
Та й зайшов в майстерню, бо треба це відновити, там мені дали ці скоби. І заходжу сюди, дивлюся, а тут, скажімо, кепська справа. То сама історія. О, всюди цього піску в майстерні. Вони тут будують. Пісок сюди дубасить, пилюка, всяка шняга. Коротше, менш тим. Далі яка ситуація? Так, це ми поміняли. О, я думаю, ось тако все добре. Ну, мені так зручно, розумієте, це взяв, щось тут нагадав, тут десь на це. Коротше, взяв у смітник, висипав і чистий спокій. Так, що ми робимо? Сьогодні броварика не буде. <laughs> Сьогодні буде кава. Просто кава. Так що вибачайте, шановні, сьогодні хочу просто кави. Треба трішечки робити передишечку з тим бровариком. От. Так що зараз будемо робити каву. Тою стороною був поклав, мушу перекласти. Так, є. Ось тако. І будемо робити на газовій плитці в майстерні. Кому цікаво, можете додивитися, не переключайтеся, але якщо хочете переключитися, то переключайтеся вже, а як ні, то можете глянути. Добре, менш тим. Ось. Взяв там в кімнаті. У мене є. Давно не відкривав. Ось такі ось. Отака ось плитка. Да? Ось. Отака ось. Це не реклама, нічого. Просто газова плитка. Так. Пилюки тут. Так, це поки що кладу в сторону. Так, ну що, кладу сюди газову плиточку. Ось так. Щось мене тут мішає, блін. Як завжди, щось хочеш зробити, а воно завжди щось. Так. Отако. Ні. Отако. О. Покладемо її ось так. Поки буду робити в процесі, будемо заварювати каву. Так, тако ми поклали. Цю шнягу ми відчинимо, але перший раз треба її зарядити, а потім уже запускати. Візьмемо цей балон.
Ось таким чином. Якщо мені не зміняє пам'ять, отако запіндюримо. Розумієте, так? О. Так, що нам треба зробити? Блін, я вже і забув. Ось так. О! Пішла. Ну, таки згадав. Чуть менше газ зробимо. Ось тако. Йой. Отако. Чуть менше газ зробимо. Ось так. Вон є тут водичка в мене. Блін, якась вона вузька, ця водичка. Та пофіг. Стоїть, стоїть, не буде. Щось цей друшляк закороткий. Ну, як завжди. От хоч щось зробити, воно весь час. Добре, нехай такого стоїть на тій шнязі. На тій грілці, коротше, стоїть, бо діаметром замала, розумієте, так? Так, добре, буде цей раз кава. Так, ну що, де ті шняги? Беру ці шняги. Ось цю. Бачите, мені треба їх. Ну, тобто, трішки такого зробимо. Наждачечкою отако пройдуся. Поки в процесі вас опущу. О. Ну що, буде на днях, думаю, може завтра вийти на стрім. Не знаю. Щось планую вийти, може, на стрім. Так, хватить. Думаю, вийду на стрім завтра. Вечором чи вдень. Не знаю. А може не вийду. Аж вас не буду попереджати. Вийду, вийду. Там ставте там цей дзвіночок. Як вийду, буду. Ну, не вийду, то не буду. Так, і на днях буде клиночок буду кувати. От. Буду кувати клиночок один. Буде, я думаю, цікавий, буду підготовлювати, вам показувати. От. Скоро буде, там має бути ножичок прийти Classic Gold. Має бути від Victorinox. Десь має бути, і вам зроблю огляд на нього. Така ситуація в процесі. Так, 4 штуки є. Так. Щось почистили ми трохи. Поки це кипить. Так, мені треба сюди. Сюди каву засипати не буду. Беру просто ось таку кави. Чекайте, ось так ось вас відпущу.
Тако трошки сюди кави беру. Я п'ю без цукру каву. Отаку. У філіжаночку, глиняну філіжаночку. Так. Є. Кава добра, італійська. О. Ну, італійська кава. Лаваца, навіть може не лаваца, ну якась типу лаваца, але якась добра кава. То моя половина знає. Ну, мені подобається. Блін, треба було. Я люблю каву додати в неї перець духмяний один горошок. Ну, так я люблю. Щось я забув взяти там. Так, ну що, тут уже поки закипає. Бачите, так? О! Процес пішов. Так, це я трішки, бачили, пройшовся так. Зараз буду на вилочному крузі це доводити. Так, ну давай, воно вже ще трішки вже закипає. Досить зручна плитка. Не знаю, не рекламую. Просто зручна, вон налили і вже вода кипить. Там декілька хвилин пройшло. Треба було туди, може, каву засипати. Щось я трошки промазав. О, дивіться, вже кипить, кипить. Йой, кипить. Отако виключаємо. У філіжаночку глиняну. Ось таку традиційну гуцульську. Так, це щось мене пече. Добре, це цю шнягу покласти. Блін. Добре, навіть тут стоїть. Так. Нехай настоїться. Нехай тут це стоїть. Так, це нам уже не потрібно. Ось так. Все. В сторону. Більше нам, щоб воно нам не заважало. Це кладемо до чумайдану.
Добра річ. Ну, зручна, я би сказав. А таке щось. Колись був це брав. А навіщо я це брав? А хрен його знає. Коротше, взяв то і, блядь, є. Коротше, взяв, то не буде. А от видите, пригодилось. <laughs> Цей раз. Так, добре. Кава є, то є. Каву сюди в сторону тепер. Підключимо станочок. А ну чекайте. Зараз треба дещо виключити. Станочок включити. Якщо світло виключилось. Ну, я так і думав. Ну, а як? Ну, все як завжди, не можеш нормально зробити. Так, хлопчики, дівчатка. Так, вас трішечки опущу. Войлочний круг у мене вже пастою. Тобто готовий. Зараз. Лиш би не шуміло, бо дуже пізно. У мене сусіди нормальні, досить адекватні. Ось такі о. Так що я думаю, швидко це зробимо. О! Так, це працює в сторону. Ось. І оце пройдемося, розумієте, так? Ось таким чином. Ну, я не знаю, може завтра вийду на стрім. А може ні, хрен його знає. Завтра буде день. День своє покаже. О. Воно було ржаве. Видите? Тепер ось тако виглядає. О. Ну, якийсь час воно послужить. Розумієте, так? Зараз швиденько ще одну. Не знаю, може скоріше всього десь може в кінці місяця або на слідуючий місяць зроблю розіграш ножичка. Планую. О. В планах.
От, і другий. Багато часу не займе. Ось таким чином. 4 штуки у нас є. Ось тако. О, бачите, так? Ну, можна було це зробити досить так, посидіти над цим, але то нема потреби, бо то я знаю, що сюди буде нацеплятися деякий час. Воно не буде ржавіти. Ну, якийсь час. Воно в сирості не знаходиться. Отако. Швиденько. Це не є ніж, щоб з цим бавитися. Все. З цією шнягою ми закінчили. Розумієте, так? Ось тако. Думаю, десь в кінці місяця або на початку слідуючого зроблю розіграш ножичка. От. Ну, в планах. <clears throat> Собі приємно зробити, та й вам. Комусь хтось може виграє для себе. От. Так, ну все, ось. Ми почистили, ржавчини нема на цих скобах. Ось тако вони. Бачите, виглядають. Були ржаві такі. Ну, ще прослужить там. Ще ржавіти не буде якийсь час. Воно в сирості не буде знаходитися, так що все окей. Так, ну що.
За вас, шановні підписники. За вас, мої друзі. Ой. Кава пахуча, капець. З філіжаночки глиняної, з глини. Ну, тим більше нашої глини, гуцульської, з наших країв. Це щось з чимось. І вам бажаю також смачної кави. От ради таких моментів треба жити, шановні. А запах, який тут в майстерні, хлопчики і дівчатка, ще просто бомба. Давно мене тут не пахло кави. Давно. Так що таке коротеньке відео хотів вам записати. Всім всіх благ, всім всього найкраще, ставте палець вгору, хто палець вниз, я за вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі ще буде. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Пока-пока.